Друзі, вітаємо. Житомирська область, Звягельський район, Баранівка. Це мої земляки. І там сталася трагедія, ви знаєте, да? В ТЦК забили хлопця. Чому забили, можна сказати, це не доведено. Там, чому забили? Тому що його взяли з дому. Вдома він же ж що робив? Ну, навіть якщо пив, як вони кажуть, пив, плюс ще епілепсія в нього була, ну, неважливо. Але сам факт, що в лікарню його привезли з ТЦК в тяжкому стані, з пробитою головою, зламаною челюстю і таке інше. Тобто там капець. Чувака так клепали, я не уявляю, за що так можна бити людину і для чого це робити. І хто це може робити? Люди цього робити не можуть. А тим більше люди, які на посадах, і тим більше люди, які отримують зарплати від таких людей, які платять їм податки. Ви розумієте, да? Тому це жахлива річ. Я вам скажу, що має бути. Має бути якась показова річ. Один раз ми маємо побачити, що хтось за це все відповість, щоб не було Врадіївки ще одної. Розумієте, да? Або буде Баранівка ще одна, яка підпалить по всій Україні це все і закінчиться дуже-дуже плачевно. Дякую, до побачення.